Євангелія на щодень, двадцять четверте лютого, Захарія вісім, сім, сімнадцять. Так каже Господь сил: ось я спасу народ мій з країни сходу і заходу сонця, я приведу їх, і вони житимуть серед Єрусалиму. Вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом у правді і справедливості. Так каже Господь сил. Нехай кріпляться руки ваші, о ви, що чуєте в ці дні ці слова з уст пророків, що були того дня, коли покладено основи дому Господа сил на відбудування храму. Бо перед тими днями не було заробітку для людини, не було заробітки й для скотини, та й миру не було для того, хто виходив, ані для того, хто виходив і за противника, бо я пустив усіх кожного проти сусіда свого. Нині ж я не буду тим, яким я був минулого часу, супроти останку цього народу. Слова Господа сил, бо це посів миру, виноград дасть плід свій, земля дасть урожай свій, і небо дасть свою росу. Усім цим я наділю останок мого народу. І буде так, як ви, дома Юди і дома Ізраїля, були прокляті між народами, так я спасу вас, і ви будете благословенням. Тож не бійтеся, нехай кріпляться ваші руки, бо так каже Господь сил. Як я поставив був заподіяти вам лихо, коли батьки ваші довели мене до гніву, каже Господь сил, і я не відмінив того, так я, так я роздумував і постановив цими днями зробити добро Єрусалиму і домові Юди. Не бійтесь, ось що ви маєте робити, говоріть правду одне одному, судіть по правді, щоб мир був у брамах ваших. Не намислюйте у вашім серці зла одне на одного і не кохайтеся в кривій присязі, бо все це мені осоружне слово Господнє. Хочете бути щасливими тут і тепер, а не тільки після смерти. Тоді переконайтеся, що Бог є. Слухайте, що Він каже, цінуйте Його дари і довіряйте Йому цілих себе в усьому, всюди, безумовно і назавжди. Довіряйте і будьте вдячні. Довіра до Бога приносить щастя. Бог – це щастя. Як розпізнати, що ми довіряємо Всевишньому, незважаючи на несприятливі обставини, мислення і як наслідок діяння перспективі вічності є ламкувасовим лакмусовим папірцем довіри до Бога, а отже і життя в повному щасті.
Дякую тобі, Господи, що знову і знову хочеш мене спасати.